особливо дослуховувався до всього, що відбувалося в храмі під час богослужінь. Він не пропускав жодного. А в пам'ять вкарбувався день, коли до Свято-Архангело-Михайлівської церкви в його рідних Марківцях на Хмельниччині зайшли під час відправи непрохані гості – гебісти. Забрали і священика, і старенького диякона, якому Віктор прислужував. Було тоді майбутньому святителю лише сім років. Владика вважає, що дитинство, проведене у храмі, у вівтарі, і визначило подальший вибір життєвого шляху.
Смерти исполнено, и вмале наказание, бывшее великие благодетельствования будут.
Я часто пригадую той трепет, з яким мене священик вів у вівтар. І думаю собі, якби ми таку зберегли на все життя, таке благовіння, таке переживання, коли переступаєш двері вівтара.
А я пам'ятаю, як його перші роки, як він поступив в семінарію, як мучили не тільки його, а мучили його маму, як приходили комсомольці додому і казали, що вашому синові буде те-то і те-то і те-то, мама в сльози. Як навіть вони добились того, що в семінарі він вже учився, а прийшло приказ його звільнити. І благодаря був монаху Михайло Ніколаєвич інспектор, той сказав, якщо ми вже прийняли, то студенту останеться. Так він лишився. Це була воля Божа.
Віктор Сабодан вставав рано, молився, ретельно готувався до занять і багато читав.
Я на крилах поступав в духовну семінарію, на крилах ходив, все настраювало на якийсь неземний лад. Бо, будучи хлопчиком деревенським, я Біблію тримав в руках один раз. Батюшка дав мені потримати, звичайно, не читав, а тут мене зразу оприділили в бібліотеку семінарську. І я по ночам часом не ходив навіть в гуртожиток. Закривався і треба було хоч подивитись ці книги старі.
В Одеській семінарії Віктор Сабодан пройшов справжню школу життя. Здобувши вищу духовну освіту, він повернувся до Одеської духовної школи вже викладачем. Там же у двадцять шість років майбутній святитель прийняв чернечий постриг з ім'ям Володимир.
Хто істинно вірує в Бога Отця, Вседержителя і Промислителя, той переконаний, що його життя, одержане від Бога, завжди в руках Божих, що все посилається Богом, на якого слід покладати свою надію.
дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року архімандрита Володимира возвели в сан єпископа.
Мене завжди турбував один момент, одно питання. Чи зможу я достойно понести те, що я прийняв добровільно на свої немічні плечі, чи не підведу я священноначалія церкви, чи не буду я своїм служенням зрадою Христу, але тільки славою Його Тресвятого імені, віддаючи себе на служіння Богові і людям.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році архієрея Володимира обрали предстоятелем Української православної церкви. Повернувшись в Україну майже після двадцятирічної розлуки з нею, владика Володимир не ремствував на долю, корився провидінню і взявся за справи, як і завжди це робив, з повною віддачею. Це тільки здається, що життя першого архієрея – суцільне свято. Пишне вбрання, величання – все це лише парадний бік медалі. Сьогодні, як і тисячу років тому, на пастирські плечі лягають всі турботи за стадо, яке він пасе.
Я ніколи не, не хвалився тим, ким я є, а дякував Богу за те, що маю, що Він мені дав. Цей високий сан, і високу відповідальність і служіння, про яке я мріяв з дитинства. Але ж не завжди так буває все гладко в житті. Пройшли роки важкі, коли згадуєш відкрите пряме гоніння, але визивали єпископ, вимагав тобі список, закривай всі ці храми, що даються в списку, або складай свої речі і мандруй далі куди-небудь. Хоч це потрібно мати терпіння і проповідувати про це терпіння.
Хочемо нагадати всім вірним Української православної церкви, а передусім нашим співбратам-архієреям, декілька мудрих слів князя Ярослава Мудрого. От я й відходжу із цього світу. А ви, сини мої, живіть між собою в любові. Якщо будете жити в любові між собою, і Бог буде з вами, і підгорне під вас ворогів ваших, і будете мирно жити. Та коли будете в ненависті жити, у сварках і міжусобицях, то й самі загинете, і землю батьків і дідів своїх погубите, яку здобули трудом великим.